Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо з вами сьогодні шити кролика. Напередодні Великодня всі хочуть прикрасити свій дім. А ми з вами зробимо своїми руками такий великодній декор ще один. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно насамперед зробити викрійку. Таку викрійку можна взяти в інтернеті і роздрукувати. Вона в вільному доступі, безкоштовно можна це зробити. Підібрати тканинку. Тканинку я рекомендую взяти натуральну. Натуральний льон, бавовна і може бути змішана тканина. Ось у мене такий льон, шматочок льону, і ми дивимося, щоб викрійка стала на цей шматочок, тому що шматочок у мене вживаної тканини. І вже він, бачите, такої форми неправильної. Але з нього можна зробити ще отакого кролика. Тому ми дивимося, чи є нам на припуски вільна тканина. Якщо є, все, можна пошити такого кролика. Можна зробити кролика навіть з такої рябенької тканинки. Дуже буде цікавий. Також ми дивимося, щоб наша викрійка ставала отак, і були припуски на шви. У мене є шматочки такої теж вживаної тканини, і я думаю, що, дітки, якщо ви зробите декілька кроликів, а ще зробите і на подарунок своїм рідним, це буде дуже прекрасно. Якщо я буду робити одного світленького, одного такого рябенького. Далі нам потрібно, з тканинкою ви зрозуміли, вибирайте, якщо у вас є, може, дрібненьку квіточку навіть, може, в смужечку дрібненьку, беріть все, що вам подобається, що радує ваше око. Далі нам потрібно очки. Обов'язково наш кролик буде мати очки. Я взяла два варіанти. Ось такі зелененькими повіками і просто з чорненькою серединкою. Отакі дві пари у мене буде два кролики. Вони будуть один одному дивитись назустріч. Нам потрібно ниточки, беж, відповідно до того, яка тканинка, такі я беру ниточки. Цю тканинку можна шити білими, також чорними ниточками. А ви дивитесь, яка тканинка буде у вас, і берете такий колір ниток. Далі нам потрібно Ножиці, це обов'язково для розкрою, голочки також. І потрібно нам такі атласні стрічки. Після того, як ми пошиємо наш кролик, ми обов'язково йому на шию пов'яжемо отакий бантик. Нам потрібно його зробити веселим, трішечки прикрасити, тому я рекомендую взяти отакі декоративні стрічки і може бути з вишивкою у вас стрічка. Якщо немає атласної, вибирайте все, що є вдома. Якщо немає, можна придбати в магазині. Ось такі у нас сьогодні заняття. Я думаю, що домашнє завдання у вас буде підібрати тканину, роздрукувати викрійку і чекати на наступне заняття. До побачення, дітки!